Друзі, квітка гігант до вашої уваги. Надзвичайний сорт, сорт подяка Роя Клема, всього її сім'ї, батьку, батьку Карлу. Карл Клем. Ось така красуня. Карл Клем доволі рано помер. Наскільки я пам'ятаю, в п'ятдесят сьомому році. Ось це було для великою втратою для всієї сім'ї. Лишилася вдова Лоїс Клем, мама, на честь якої теж діти згодом назвуть прекрасну рожеву квітку. А ця квітка просто унікальна, вона величезна. У неї прекрасний лист. І взагалі це селекція клемів. Ось треба сказати, що такої міцної квітки, як у клема сучасної, я ось не знаю. От саме міцної у всьому, в стеблі, у розпуску. У... Рой Клем – це виняткова, виняткова гібридизація. Виняткова. Ось він уже пішов на пенсію, шкода. Такий <laughs> вісімдесят чотири йому чи вісімдесят п'ять років, він виглядає як шістдесят. От теж його люблю, я вам скажу, не тільки Майрона Бігара. <laughs> Я, Надія, була з вами на каналі Півонії, все про них. І розказувала вам про гарних чоловіків і про гарних півоній.